Слава Ісусу Христу! Ось сьогодні ми знову тут читаємо таке Євангеліє, яке практично вже, напевно, знає кожен на пам'ять ці, ті, скажімо, Христові притчі. Але кожна притча, вона жива, вона живе і розвивається. І для кожної людини може знову і знову бути тою Божою їжею, яку Господь хоче дати для наших душ, щоб ми споживали цю Божу їжу і жили життям, Божим життям, вічним життям, котре Христос нам дарує щедрою своєю рукою, тому що людина поза життям вічним, вона дуже нещасна. Бо серце її створене для вічності, серце створене для того, щоб перебувати в цих Божих глибинах і радіти тим даром, який Господь дарує. Отже, ця притча про ті таланти, які пан цей роздав своїм слугам перед тим, як мав від'їхати в далеку дорогу, але мав намір повернутися. І тому, щоб ті слуги не сиділи якби без діла, чи взагалі, ну так, не розбіглися, він дав їм ті таланти, щоб вони працювали, придбали і самі розвивалися в тому, тому що придбати щось – це також розвиток, тому що людина вкладає туди свої зусилля, вона вчиться, вона і може помилятися, але найголовніше, вона здобуває щось дуже важне. Отже, ці, ці таланти – це майно, яке цей пан мав, захотів ось розділити між тими слугами. Якщо ми візьмемо ті таланти, їх просто додамо їх разом, їх вийде вісім талантів. Одному п'ять дав, другому два, іншому один. Отже, разом це буде вісім. Отже, це майно складалося з восьми талантів. Звичайно, це символічно дуже говорить про, е, нам про ті речі, але саме тих вісім талантів – це і все майно того пана. Він розділив, нічого не зберіг десь, скажімо так, незадіяним, він все хотів задіяти. Ісус, коли учням говорив, Він каже: я все вам відкрив, що від Отця отримав. Ісус нічого не, не залишив такого, чого не хотів якби віддати своїм учням, поділитися. Він дав все.
<clears throat> І ті вісім талантів. Звичайно, Ісус говорить про самого себе, про Бога, який дає людям ось ці таланти, ті дари здібності. Але якщо ми візьмемо тих вісім, це також має дуже велике значення, тому що, наприклад, день неділя – це восьмий день. Бог сотворив сім днів, сьомому відпочив, але Ісус воскрес саме на восьмий день, після суботи. В Святому Письмі ми читаємо, що коли Ісус був ну, розп'ятий, поховали Його і спішили, бо заходила субота. Але коли субота вже закінчилася, жінки вирішили піти намастити Ісуса. Прийшли до гробу ранесенько, коли сходило сонце, і бачать камінь відкочений, ангели, які звіщають: Він воскрес! Восьмий день. Прийшло до нас велике багатство. Таланти. Таланти Воскресіння. Дари Воскресіння, які Бог здобув. Що в тих дарах Воскресіння? Життя вічне. І все те, що Ісус учням дав, або дав церкві, скажімо, своїй спільноті, це були таланти Воскресіння, дари Воскресіння, це перемога над смертю. І все, що входить в науку Ісуса, святі тайни, прощення, наприклад, те, що ми тепер в сповіді називаємо, Євхаристія, те, що ми здійснюємо на святій літургії, це все входить у ці таланти Воскресіння. І це День Воскресіння, День Господній, Святе Письмо називає. День Господній. Отже, Він нам дарує дари Воскресіння, коли в момент хрещення, коли ми входимо в Христову спільноту, коли ми входимо в Христову церкву, тому що хрещення нам відкриває двері в Христову спільноту, і ми отримуємо спадщину на небі, отримуємо дари Божого милосердя, прощення, відкуплення. Ми отримуємо можливість, право до Божої спадщини в небі. В цій хвилині записується ім'я в небі, і Бог називає цю людину, яка отримала дар хрещення, його дитиною, дочкою, сином.
Отже, ми отримуємо ці дари Воскресіння, щоб їх не закопати, бо вони здобуті дорогою ціною не для того, щоб їх закопати в землю, бо Ісус якраз нас з землі витягує. Тому що, коли людина згрішила, і Бог видав засуд, каже, ти порох, ти земля, в землю повернешся. Земля після гріха, людина стала землею, стала порохом. І ось Ісус приходить в наше життя, щоб нас вивести. Він каже, наступає час, коли кожний, хто в цьому гробі, хто в землі, почує мій голос і вийдуть до життя вічного. Отже, Ісус виводить, Лазаря вивів, наприклад, з гробу, з землі. Вивів. Щоб він ходив, каже, розв'яжіть його і нехай ходить, нехай живе. Отже, Ісус дає вос... таланти Воскресіння не для того, щоб закопати, для того, щоб їх розвинути, принести плоди. Щоб ми могли прийти, наприклад, ось, скажімо, зараз восьмий день, знову цей восьмий день, неділя, прийти тут на святу літургію, щоб пізнавати живого Бога. Тому що людина не може без, воск... без отримання цього дару, цього воскресіння, тобто отримати дар хрещення. Вона не може розуміти. Ісус каже учням, ви поки що не можете зрозуміти, бо ще не прийшов час воскресіння. Ісус каже, прийде Святий Дух, який вам відкриє всю правду. Але щоб цей Дух діяв, треба людині сказати Богові так, звернутися до Святого Духа, щоб Він відкривав нам таємниці Бога, дорогу життя, відкривав нам також для навернення, покаяння, пізнавання Божої любові і милосердя, щоб ми силою Святого Духа прийшли, наприклад, до покаяння, до сповіді. Для чого? Примножити талант. Який? Боже милосердя. Тому що ми отримали це в дарі хрещення. Цей дар прийняли. Але тепер, щоб він реалізовувався, треба людині прийти і, і дійсно тут отримати цей дар прощення, милосердя через наше покаяння. Тому що Святий Дух діє Щоб нас виводити з землі весь час. Виводити, примножувати таланти, але не закопувати в землю. Тому що закопати в землю – це те саме, що ізраїльтяни хотіли повернутися в Єгипет. Вийшли з Єгипту. Отже, Бог дав їм цей талант, вивів з Єгипту. Дав ці таланти, щоб вони примножували. А що це значить? Йшли в обіцяну землю. Бог переміг фараона, дав цей знак на їхніх одвірках, домах, щоб ангел смерті їх не чіпляв. І щоб вони в кінці вийшли і йшли в обіцяну землю, докладаючи зусиль, і отримали вічну землю як в посідання вічне. Отже, вони мали примножити талант виходу з Єгипту. Тобто ту свободу, яку вони отримали, вони мали її розвивати так, щоб в кінці прийшли в цю обіцяну землю і отримати повноту цієї свободи. Але люди захотіли повернутися в Єгипет. Повертатися, отже, захотіли повернутися у, у землю. Талант того виходу з Єгипту вони хотіли назад в Єгипет занести. І що сталося? Ніхто не війшов в обіцяну землю. Тому що талант від них був взятий, від тих, що виходили. І Бог каже, діти ваші війдуть в обіцяну землю. Їм буде дано цей талант, від вас забереться. А їм дасться, тому що вони вже були отримали більше, бо вони вже народилися на свободі, в пус... там, в дорозі. І вони отримали більше, і дано їм можливість війти, а ті, що виходили, не війшли, тому що вони хотіли весь час закопати цей талант, тобто зруйнувати той Божий вихід. І все. І вони обіцяної землі не побачили. Отже, Ісус дає нам цей талант, щоб ми його розвивали, щоб ми в ньому зростали, щоб ми пізнавали таємницю Воскресіння, таємницю Божої любові, якою Він нас полюбив до кінця, усвідомлюючи цю подію розп'яття. Заради чого? Коли, скажімо, Ісус був розп'ятий, як люди сміялися. Ось ти, який руйнуєш храм, будуєш за три дні, ти Месія, зійди з хреста, що ми повірили. Отже, була така насмішка. Але Ісус знав, що, що робить, що Він здійснює. І в кінці Він зійшов з хреста. Тільки не так, як люди хотіли. Не так, як люди собі хотіли посміятися з нього. Він зійшов так, як Бог.
Його зняли як людину, але Він зійшов як Бог, тому що в кінці Він приніс ту радість Воскресіння, щоб ми тепер отримали цей дар, талант того всього, що Христос здобув. І кожен із нас цей талант має, коли ми отримали дар хрещення. Одному п'ять, каже Ісус в цій притчі, одному два, одному може більше, менше. Але важливо, щоб людина його не закопала, щоб вона не захотіла лишитися або тікати від Бога далеко. Навпаки, цей талант дається, щоб ми Христа пізнавали. Пізнавали через наші слабкості, упадки, через немочі, через якесь нерозуміння, але ми йшли до Нього, тому що в Ньому життя вічне. Каже апостол Петро, куди ми підемо, Ісусе, в Тебе слова життя вічного. І вони лишилися біля Нього, хоч і не розуміли Його цілком, повністю. І навіть падали в гріхи, і навіть зрікалися. Але куди нам йти, Ісусе? В Тебе слова життя вічного. Петро відрікся, але він не пішов від нього. Він потім прийшов до Ісуса, і що робить Ісус? Дає йому, потверджує його тим, ким він є. Отже, він знову і знову якби примножив талант через свій упадок. Але це тому, що він йшов до нього, не йшов від нього. Він пізнав Ісуса ще більше. І в кінці він засвідчив ту свою віру, вдячність тим, що пішов до кінця на хрест. Отже, таємниця Бога – це таємниця нелюдська. І пізнати Бога нам треба через смирення і покору. Просто так, наскоком на Божу таємницю і її пізнати нам не вдасться. Тільки через смирення, покору, довіру, що ми прийшли і щоб Господь нас впровадив у це багатство Його слави, багатство Його любові, милосердя, яке є для нас відкрите. Бог хоче, щоб ми черпали з тої криниці невичерпної Його милосердя, черпали і були вдячні і славили Його, пізнаючи Його милосердя через наше покаяння, тому що милосердя Боже безмежне, безконечне, а наша слабкість також безконечна.
Наша зіпсута природа дуже має різнорідні вияви, прояви, ми навіть не раз не розуміємо, що і як. Людина перед своїми очами, вона дуже не раз праведна є перед собою, но перед Богом наша святість є темною. Навіть якщо ми є святими перед Богом, все одно ми є темні перед Ним по відношенню до Його світла. Наша святість дуже темна. Коли хлопець цей багач прийшов до Ісуса питати, що йому робити, щоб увійти, осягнути життя вічне, Ісус говорить про заповідь: я все це виконую. Я все це виконую. Ісус йому дає екзамен свій. Свій. Іди це все продай, іди за мною. І цей не рішився. Ісус каже, як важко тим, хто має багатство, війти в Боже Царство. Отже, бачимо, він виконував заповіді змалку, він був святий. Но коли Ісус поставив йому дійсно екзамен, він не зумів це зробити. Тому що його життя, ось перед Богом бачимо, воно не було тим, якого чекав Христос. Хоч він чувся праведним. І так само не раз з нами є, хоч ми, може, не чуємо гріхів тяжких, може, ніби все тримаємося Божих заповідей, але коли ситуація прийде якась, якась ситуація, і це Бог говорить до нас щось подібне, як до, до цього хлопця багатого, і ми можемо не мати сили зробити це. Це значить, що наша святість, праведність перед Богом, вона дуже десь є не такою, якою очікує Господь. І тому нам важливо пам'ятати про те, що ми є немічні, слабкі, навіть коли не чуємо вини. Навіть тоді нам треба чути цю Божу потребу, тих Божих талантів їх розвивати, йти до Нього, пізнавати Бога, тому що Його глибина безконечна. І щоб ми зростали в Божій святості, не в своїй. Наша святість перед Богом слабенька. Щоб ми зростали в Божій святості, пізнавали Його ці таланти, здобували, які ось, пізнаючи Його, приходивши до Нього, приймаючи Євхаристію, приймаючи покаяння через милосердя, через сповідь, ми зростаємо в Божій святості. Щоб коли прийде Господь, тоді, коли ми не очікуємо, ми не знаємо, ми прийшли без страху, але з бажанням Йому виявити нашу без, таку безпосередню подяку і нашу прославу. Тому що ми, пізнаючи або примножуючи ці таланти, ми пізнавали, як Він нас любить, скільки Він дає нам свого милосердя, скільки Він нам прощає.
І як Він нас любить абсолютною любов'ю, Божою, не будь-якою, але божественною любов'ю Бога, яка нам невідома. Ми можемо над нею роздумувати, ми можемо над нею якось так вникати в неї, але нам невідома любов Бога. Якусь там частинку ми десь переживаємо в своїх душах, стараючись десь, можливо, до цього наближатися, але реально любов Бога нам невідома. Тому що це неможливо осягнути нам любов Бога, бо вона настільки висока, глибока, невичерпна, незбагненна, що наш розум маленький, безпорадний. Нам треба перед Богом замовчати. Замовчати. От цього потрібно багатьом, всім нам. Перед Богом замовчати і сказати: так, Господи, хай здійснюється Твоя воля в моєму житті. Іншими словами, Твоя любов нехай наповняє моє життя. Твоя любов через Твої таланти, нехай вони примножуються в моєму житті. Я хочу повністю належати Тобі, хочу виконати Твою волю, хочу йти Твоєю дорогою. Але Ти, Ісусе, здійснюй, бо ми слабкі і немічні. Ти здійснюй, я хочу, але Ти здійснюй. І тоді ми подивимось, побачимо, як Бог діє своєю могутньою рукою, своєю сильною, одночасною, своєю люблячою, добротою своєю. І як Він людину веде, даруючи її ту святість, лікуючи рани, ведучи по дорозі, оздоровляючи її і відкриваючи ці таланти. Тому нехай Боже милосердя буде завжди прославлено в нашому житті, нехай від нас йде завжди наша вдячність Богові, і щоб здійснювалася Його свята воля, Його воля в нашому житті, в житті нашого народу, в нашій країні, щоб здійснювалася воля Бога. Воля тих Божих талантів, щоб наш народ і наша країна примножували ті таланти, захотіла пізнавати Бога і давати йому право діяти в наших, в нашій країні, в нашій землі, в нашій державі. Нехай в цьому прославиться Господь. Слава Ісусу Христу!